Пушкін – це наше все. Так кажуть у Росії. Головний поет, сонце російської поезії, культурний ідол, на якому тримається їхня велич. А що як я вам скажу, що це все насправді звичайний пропагандист? Що його знаменита поема «Полтава» – це не високе мистецтво, а блискуче виконана інформаційна спецоперація, написана на пряме замовлення царя. Сьогодні на каналі «Незламна Історія» ми проведемо інтелектуальне приниження головного поета імперії. Ми розберемо його брехню про Україну та гетьмана Мазепу по кісточках. Ви побачите де, як і, головне, навіщо він брехав. І додивившись це відео до кінця, ви зрозумієте, чому цей текст, написаний майже 200 років тому, є ідеологічним виправданням сьогоднішньої війни. Давайте одразу домовимось. Ми не будемо заперечувати талант Пушкіна. Навпаки, саме його геній зробив цю пропаганду такою ефективною і довговічною. Він створив не просто текст, а потужний культурний вірус, який отруїв свідомість мільйонів людей на століття вперед. І головною жертвою цього вірусу став гетьман Іван Мазепа. Хто такий Мазепа в поемі «Полтава»? Давайте згадаємо. Це підступний, хитрий і злий старий. Він не знає ні любові, ні святині. Його головні мотиви – це влада, багатство і хтивість. Так, Пушкін робить ключовою сюжетною лінією пристрасть 70-річного гетьмана до його 16-річної похресниці Мотрі Кочубеївни. Мовляв, саме через особисту образу на її батька та через свої ниці бажання Мазепа і зрадив молодого, чистого душею царя Петра І. Це образ, який легко зрозуміти і запам'ятати. Злий, хтивий старий проти молодого прогресивного правителя. Класична голівудська формула, чи не так? Тільки от до реальності вона не має жодного стосунку. А тепер давайте подивимось на справжнього Івана Мазепу. Це один з найосвіченіших людей своєї епохи. Він знав декілька мов, мав одну з найбільших приватних бібліотек у Європі. Він був не просто воєначальником, а й видатним дипломатом та меценатом. 22 роки він очолював Гетьманщину. За його правління в Україні розквітнув унікальний архітектурний стиль, який так і назвали Мазепинське бароко. Десятки церков, соборів та колегіумів були збудовані або відреставровані його коштом. Києво-Могилянська академія саме за його підтримки досягла свого найбільшого розквіту. Мазепа роками десятиліттями вкладав шалені ресурси у розвиток української культури, освіти та духовності. Чи схоже це на портрет дріб'язкового лиходія, яким його малює Пушкін?
Питання риторичне. Так чому ж ця освічена, багата і впливова людина раптом вирішила розірвати союз із Москвою? Може, справді через особисту образу? Це перша і головна брехня Пушкіна – примітивізація мотивів. Він свідомо зводить велику політичну драму до банальної особистої помсти. А тепер факти. Союз Мазепи зі шведським королем Карлом XII був не імпульсивним рішенням, а відчайдушним і прорахованим кроком. Це була спроба врятувати залишки української автономії. Петро І, якого Пушкін малює як генія, для України був руйнівником. Він систематично порушував Переяславські угоди, які гарантували права та вольності Гетьманщини. Він змушував козаків тисячами гинути на будівництві Петербурга, на копанні каналів у далеких війнах, які не мали до України жодного стосунку. Апогеєм стала ситуація під час Північної війни, коли союзник Петра, польський король Август II, почав погрожувати Україні, а шведи стояли на кордонах. Петро просто відмовив Мазепі у допомозі. Він сказав гетьману: «Захищайся, як знаєш». Цим він, по суті, сам розірвав союзний договір. Мазепа зрозумів, що цар розглядає Україну лише як ресурс, який можна кинути у вогонь війни, не переймаючись долею її народу. І тоді він почав шукати нового, надійнішого союзника. Це була не зрада, це була спроба виживання. Але Пушкіну правда не потрібна. Йому потрібен яскравий образ. І ось друга його велика брехня – образ доброго царя та вдячного народу. Поет пише, що як тільки Мазепа перейшов на бік шведів, народ, проклинаючи, відсахнувся від нього. Мовляв, прості українці обожнювали Петра і не зрозуміли підступного гетьмана. Це цинічна маніпуляція, яка прикриває один із найстрашніших воєнних злочинів в історії України. Коли Петро І дізнався про вчинок Мазепи, він віддав наказ своєму поплічнику Олександру Меншикову знищити гетьманську столицю, місто Батурин. І те, що сталося далі, це був акт чистого терору, акт геноциду. Російські війська вирізали всіх мешканців міста. За різними оцінками загинуло від 11 до 15 тисяч людей – жінок, дітей, старих. Місто було спалено дотла. Це була показова кара, сигнал усій Україні. Ось що буде з кожним, хто насмілиться піти проти волі царя. І, звичайно, після такого жаху багато хто зі старшини та козаків, боячись за свої родини, відмовився підтримати Мазепу. Це був не вільний вибір, продиктований любов'ю до царя. Це був вибір, зроблений під дулом рушниці, під загрозою тотального знищення.
Пушкін, звісно, про Батуринську різанину у своїй поемі не згадує ані словом, адже це руйнує його світлу казочку про доброго генія Петра. І нарешті третя брехня – фінал історії. Пушкін смакує поразку Мазепи. Він пише, що гетьман втік у вигнання і помер у муках, забутий усіма. Це мало створити образ повного краху, показати, що будь-яка спроба боротьби проти імперії приречена на ганебний кінець. Але і тут поет збрехав. Так, Мазепа помер у вигнанні, але він помер незабутим. Він помер оточений вірною йому козацькою старшиною, яка пішла за ним. І найголовніше, його справа не померла разом з ним. Саме там, в еміграції, його наступник Пилип Орлик створив знамениту Конституцію, договір, який заклав основи демократичної правової української держави. Це був один із перших подібних документів у Європі. Тобто поразка під Полтавою стала не кінцем, а початком нового етапу боротьби, боротьби політичної, інтелектуальної. Справа Мазепи надихала наступні покоління борців за незалежність, але для імперії важливо було стерти цю пам'ять, замінивши її образом ганебної смерті зрадника. Так навіщо все це було потрібно Пушкіну? Чому талановитий поет взявся за цю брудну роботу? Відповідь проста – політичне замовлення. Поема «Полтава» була написана у 1828-29 роках. У цей час Російською імперією правив цар Микола І, відомий як жандарм Європи. Імперію роздирали повстання, зокрема нещодавно придушене повстання декабристів, а на носі вже було Велике польське повстання. Імперії терміново потрібен був потужний ідеологічний наратив. Потрібно було створити яскравий емоційний міф, який би раз і назавжди пояснював усім народам імперії: будь-яке бажання свободи – це зрада, будь-який союз проти Москви – це підступність. Єдиний правильний шлях – це вірне служіння царю. І Пушкін, який на той час перебував під пильним наглядом поліції і мріяв повернути прихильність влади, блискуче виконав це завдання. Він взяв реальну історичну постать і перетворив її на символ зрадника. Він запакував імперську пропаганду в обгортку геніальних віршів. І ця культурна зброя виявилася набагато ефективнішою за будь-які гармати.
Що ж ми маємо у підсумку? «Полтава» Пушкіна – це не історичний твір, це політичний памфлет, створений для зміцнення імперії та дискредитації українського визвольного руху. Пушкін не просто помилився чи чогось не знав. Він свідомо маніпулював фактами, замовчував незручну правду і створював брехливі образи, щоб досягти конкретної політичної мети. А тепер найважливіше. Подивіться, як це резонує із сьогоденням. Методи російської пропаганди за 200 років абсолютно не змінилися. Вони беруть українських патріотів і так само, як Пушкін Мазепу, перетворюють їх на нацистів, терористів, зрадників. Вони так само замовчують свої воєнні злочини, як Пушкін замовчав різанину в Батурині. Вони так само намагаються представити свою агресію як визволення вдячного народу від невеликої купки зрадників. Лекала ті самі, змінилися лише засоби доставки інформації. Тоді були поеми, сьогодні телебачення і телеграм-канали. Розуміння того, як працювала пропаганда Пушкіна, дає нам імунітет проти пропаганди сучасної. Це доводить, що велика російська культура, якою вони так пишаються, дуже часто була і залишається лише інструментом для поневолення інших народів. І наше завдання не просто відбивати військові атаки. Наше завдання – руйнувати ці культурні міфи, цементувати нашу власну незламну історію. Дякую, що додивились це відео. І якщо воно допомогло вам по-новому поглянути на велику російську культуру, ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні розслідування. А в коментарях напишіть, кого ще з російських діячів культури, які працювали на імперію, нам варто розібрати наступним. Боротьба триває ж. І на історичному фронті також.